Таким було життя 34-річної Оксани Савченко до повномасштабного вторгнення. Власна справа, студія пол-денсу – це вид спорту, який поєднує танець з акробатичними вправами на пілоні. Двоє доньок та чоловік, з яким будували спільні плани. Та все, пригадує Оксана, змінилося вранці 24 лютого 2022 року.
Алло, Яна, збирай всі гроші, які є, готівкою, і ми зараз розвозимо заробітну плату повністю всім дівчатам, щоб не потрібно було їм стояти в чергах в банкоматах.
Перша реакція, каже Оксана, була убезпечити власних дітей та допомагати тим, хто навколо.
Я займалась евакуацією і доставкою гуманітарних вантажів з Європи. Я зрозуміла, що я не можу 24/7 формувати фури, не бачити, хто отримує цю допомогу.
Тому, каже, вирішила сісти за кермо сама. Першим її авто стала швидка для полку «Азов», пригадує Оксана.
Перший мій досвід кермування автівкою більше, ніж «Ланос» чи «Гольф». Я ще допомагала там дістатися в Україну жіночці одній. Вона коли побачила мене і запитала, це водій? <laughs> Вона буде мене вести. Я кажу, так, не переживайте, якось буде. А не хочете, беріть 9 коробок і йдіть пішки.
А ось на фронт вперше Оксана потрапила разом із мамою, яка волонтерить з 2014 року.
Вона мене не хотіла брати на фронт. 22-й рік я не їздила на фронт, їздила мама. І потім я вже така, ну, будь ласка, чим більше з нею їжджу, тим більше я дізнаюсь історій, яких мені ніхто не розповідав чомусь. Як людина вивозила поранених з-під Дебальцево, як по людині працював танчик.
Далі черкащанка почала вже самостійно переганяти авто на передову. Кошти на них збирала з підтримкою небайдужих та колег по студії.
Спочатку так не було. Як мені кажуть, а що ти їдеш оце на базар в Європу і купуєш машину?
І ми зрозуміли, що це також може бути як програма з донатами, допомагати безпосередньо через Оксану хлопцям, дівчатам на фронт.
Наревілася, подихала і добру справу зробила.
Та під час одного з загострень на фронті Оксана, каже, відчула, що хоче робити більше.
Дуже хотіла мобілізуватися, але мене чоловік сказав, ну зараз прийде мені повістка, і якби ми дітей залишимо взагалі на кого. Я така, ну я хоча б в добровольці.
Жінка пройшла навчання, вишколи, злагодження та підсилила перший добровольчий мобільний шпиталь імені Пирогова.
Коли в тебе 200 поранених за добу, і вони всюди, і люди працюють як такий, як злагоджений механізм.
Каже, пропрацювала дві ротації на одному з найгарячіших на той момент напрямків – Бахмутському.
Супроводжувала пораненого, допомагала йому, якщо це людина не тяжка, там роздягтися, зайти в приміщення, там зв'язати його з лікарем. І паралельно вже в зв'язці з лікарем записувала і Там, які медикаменти, які саме процеси були зроблені, щоб далі вже на наступних етапах евакуації було зрозуміло, що йому робилось.
Там, каже Оксана, побачила справжню ціну боротьби за Україну. Рідних, говорить, до останнього берегла від новин, де вона працює.
Я мамі взагалі казала, що я в Славіку. Приліт прямо в двір стабіка, лікар в дурдом поїхав один. Я така: ну все хорошо, мам, не переживай, ми просто тобі нічого не розкажемо.
Після двох ротацій на стабілізаційному пункті Оксана повернулася у Черкаси. Втім, фронту не полишила. Зараз поєднує роботу та регулярно ганяє автомобілі для підсилення війська.
Я їздила останню поїздку до 3-ї штурмової бригади, і я записувала людей на тренування, будучи з двома телефонами, отак, алло, і в дорозі, і кажуть: пацани, дайте пароль від Старлінка, тому що мені треба дівчат на треньку записати.
Каже, війна навчила пристосовуватися до всього та цінувати кожен день. Аби ж повномасштабки не сталося, зізнається Оксана, точно знає, де та чим займалася б зараз.
Я думала там допомагати пенсіонерам, у мене є підопічні пенсіонери і сьогодні там в моєму під'їзді. І якби я б робила по факту те саме, просто щоб не було такого жаху і стільки витрачених нервів і втрачених друзів.
Вікторія Хамаза, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.